Вітаю всіх! У цьому випуску я розповім про надійні сайти, які працюють давно і які виплачують гроші в доларах, гривнях та криптовалюті. А спочатку я розповім про два сайти на перегляді відео, де можна непогано заробити долари, при цьому майже не витрачаючи свого часу. І трохи наприкінці додам кілька оглядів на інші сайти, повторю, надійні, які платять. Для початку хочу запросити вас підписатися на мій канал, щоб не втратити мої відео в хаосі стрічки YouTube. Незабаром ви зрозумієте, що цей канал став для вас дуже корисним інструментом. По бажанню ставте палець вгору, залишайте свої коментарі, ділитеся з друзями моїми відео, а я буду продовжувати. Є два сайти досить схожі, це PayUp і Work and Cash. Вони трошки відрізняються, але сенс один і той же. Ну, візьмемо спочатку PayUp. А, друзі, хто досі не працює на цих двох сайтах, то краще придивитися до них, це досить вигідний заробіток, при цьому не потрібно тут майже перебувати. Якщо скачати програму на автоматичні перегляди за інструкцією, то дуже вигідно виходить. Для тих, хто ще не знає, що це за сайт і як на цьому заробляти, просто переглядати різні відео протягом 10 або 20 секунд, частіше 10 секунд дається на перегляд відео, та за перегляд одного відео сайт платить у доларах. Виводити можна в тронах, на Payeer у доларах і криптовалюта Doge, у них це у розробці ще. Можна встановити програму, яка автоматично переглядатиме відео на добу більше 900 роликів. Тут є вся інформація, як це зробити, але через 15-20 відео ви все одно повинні будете вводити капчу, тобто не можна просто так зникнути, поставити на автомат перегляд. Відео будуть крутитися, а ви все одно повертатиметеся періодично і розгадуватимете капчу. Також є тут реферальна програма, запрошуйте нових користувачів на цей сайт за своїм реферальним посиланням і отримуєте додатковий дохід. Виведення здійснюється без комісії, але забирає якусь частину вашого рівня. Чим вищий рівень, тим більше вам платитимуть за перегляд кожного ролика. Також другий проєкт досить схожий на цей, але там є деякі нюанси, наприклад, комісія становитиме при виведенні 4% для першого рівня. Щоразу, коли ви будете підвищувати рівні, то комісія буде трішки змінюватися і, досягнувши останнього рівня, ви виводитимете гроші вже без комісії. У мене зараз другий рівень і комісія за виведення вже трохи нижче. Це дуже прикольно. Також тут я виводжу на Payeer гаманець у доларах, можна в тронах, наприклад, на Binance. Також є програма, яку можна встановити для того, щоб автоматично переглядати відео. Тобто ви не будете кожне відео клацати, повертатися, переглядати. Все це відбувається автоматично. Тут є інструкція, можна почати, ознайомитися і встановити додаток для автоматичного перегляду. Відео для перегляду надається досить багато, більш ніж 900 відео на добу ви можете переглядати та заробляти. Також я заробляю криптовалюту на декількох сайтах. Всі необхідні посилання я залишу в описі під відео та в закріпленому коментарі. До речі, у мене є канал у Телеграмі, де я розповідаю про різні способи заробітку в інтернеті без вкладів, іноді з вкладенням. Переходьте, будемо спілкуватися, обмінюватися досвідом і разом заробляти в інтернеті. Рада всіх вас там бачити. Сайтів у мене багато для заробітку криптовалюти, на яких я вже багато місяців заробляю і здійснюю виведення без проблем. Це Satoshi Hero. Кран тут є ігри, і так заробляємо. Граю в гру Rolling Coin, дуже класна гра, класний сайт, багато можливостей тут. Якщо розібратися, то це дуже затягує. Заробляю тут біткоін і виводжу на Binance. Можна виводити на будь-яку криптобіржу. Гра 2 в ряд, тут взагалі складного нічого немає, клацаєш монетки та заробляєш криптовалюту. Крани звичайні, їх дуже багато у наш час. ТапКоин, наприклад, Bitcoin Trophy, BitHub, сайт теж цікавий, TronPick, DogePick, цікаві сайти, про них я не раз говорила у своїх роликах. Тобто всі ці сайти, про які я зараз згадую, вони 100% платять і без проблем виводять гроші на електронні гаманці.
Також заробіток у гривнях. Це боти, їх дуже багато в інтернеті. Я зареєстрована на двох ботах, тобто на трьох ботах в інтернеті, які платять гроші в гривнях. Виводила я вже декілька разів з кожного бота. На одному боті я вже півроку. Ці боти, інші боти, вони нові, але ці боти, власник цих ботів мої знайомі дуже гарні, і вони дійсно хочуть, щоб ці їх боти дуже довго робили. Тому вони надійні, я в них. Там потрібно виконувати всі різні завдання, переглядати реклами, відео, реєстрації різні проводити і запрошувати нових користувачів в ці боти, щоб заробляти гроші. Виведення на будь-яку банківську картку України. Дійсно ж в гривнях. Кого зацікавить, переходьте, залишайте свої коментарі, я чим зможу, тим допоможу вам, пишіть. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Сподіваюся, воно було вам корисним. Дякую за ваші лайки, за коментарі. Я буду продовжувати розповідати вам про різні способи заробітку в інтернеті без вкладень та показувати свої результати. До нових зустрічей, побачимось, все буде Україна. Бережіть себе і своїх близьких.